Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Так, так, саме, друзі, я вітаю вас. Нас вчора було вже тисяча. Тисяча моїх друзів найближчих, які мене розуміють. Тисячу любителів квітів. Тисячу тих, хто підтримує мене в усіх моїх експериментах і починаннях. Тоді, коли невдачі, співчуває і підтримує, і дає новий поштовх до нових дій. Я дякую вам усім. Я дякую тим, хто пішов з каналу. Дякуючи тому, що ви пішли, тут залишаються тільки люди, близькі за духом до мене. Такі ж, як я, завтяті експериментатори, квіткомани і орхомани. Люди, які люблять квіти і все, що з ними зв'язано. Зараз дуже важка ситуація в Україні, йде війна, всіх нас розкидало, хто вдома, хто так, як я, опинився тут, хто на каналі давно знає, чому я тут. Але ми не ламаємося, ми тримаємося, ми підтримуємо нашу армію, ми тримаємося один за одного, тому що в єдності наша сила. Ми дякуємо щиро і молимося за наших захисників, адже завдяки їм Україна виборює свою незалежність і свободу. Ми дякуємо їм за те, що вони віддають найцінніше – своє здоров'я і життя. Я молюся за них. Бережи вас, Боже. Повертайтеся додому всі живими, у мирну, вільну Україну. Я дякую всім друзям за підтримку. Нехай всі ваші мрії збудуться, а я знаю, вона одна у всіх – перемога України. Дякую вам, друзі, і до зустрічі в нових відео. Ми обов'язково з вами ще поекспериментуємо.